Послання до Римлян, розділ четвертий. Що ж, скажемо, знайшов Авраам, наш праотець, за тілом? Бо коли Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Що бо говорить письмо? Повірив Авраам Богові, і це йому було пораховано за оправдання. Тому, хто виконує якусь роботу, заробіток рахується не як ласка, але як щось належне. Тому ж, хто не виконує, а вірує в того, який оправдує нечестивця, віра його рахується за оправданням. Як той Давид проголошує щасливим чоловіка, якому Бог зараховує оправдання без діл. Щасливі ті, яким відпущені беззаконня і яким гріхи прикриті. Щаслива людина, якій Господь гріха не порахує. Чи ж оце щастя лише для обрізаних, а й чи для необрізаних? Бо ми говоримо, віра була зарахована Авраамові як оправдання. Як же зарахована? Як він уже був обрізаний, чи як ще не обрізаний? Не як він був обрізаний, але як не обрізаний. І він прийняв ознаку обрізання, печать оправдання, через віру, яку мав, бувши необрізаним, щоб бути батьком усіх тих, які вірять, не будучи обрізаними, щоб оправдання було їм теж пораховано. І щоб він був батьком обрізання не лиш обрізаним, але й тим, що ходять слідами віри, яку ще перед обрізанням мав батько наш Авраам. Бо ж не через закон була дана обітниця, зроблена Авраамові чи його потомству, що він буде спадкоємцем світу, але через оправдання віри. Бо коли спадкоємці ті, що в законі, то віра не має сили і обітниця не має вартості. Закон бо викликає гнів, а там, де нема закону, нема і переступу. Тому, отже, обітниця від віри, щоб була вона дарована і забезпечена всім нащадкам, не тільки тим, що з закону, але й тим, що з віри Авраама, який є батько над усім, як написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед тим, в кого він увірував, перед Богом, що оживляє мертвих і кличе те, чого немає, наче б воно існувало».
Він, проти надії, надіявшись, повірив, що стане батьком багатьох народів, згідно з тим, як було сказано: «Таке буде твоє потомство». Він, не захитавшись вірою, не зважав на своє вже примерле тіло, було ж йому яких сто років, і на завмерле лоно Сари. Перед Божою обітницею він не піддався зневірі, навпаки ж, скріпився вірою і, воздавши хвалу Богові, зовсім був певний, що він обіцяне спроможен виконати. Тому і пораховано йому це за оправдання. І не про нього одного тільки написано, що то було пораховано йому, але й про нас, яким віра порахується, нас, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Послання до Римлян, розділ п'ятий. Оправдані ж вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо і хвалимося надією на славу Божу. Та й не тільки це, але ми хвалимось і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Христос бо, тоді як ми були ще безсилі, у свою пору помер за безбожних. Бо навряд чи хто за праведника вмирає. Ще бо за доброго, може, хтось і відважився б умерти. Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож, тим більш тепер, оправдані Його кров'ю, ми спасемося ним від гніву. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. І не тільки те, але і хвалимось у Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення.
Тому-то як через одного чоловіка ввійшов у світ гріх і з гріхом смерть, бо таким чином смерть і перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Бо і до закону гріх був у світі, але гріх не рахується, коли нема закону. Одначе смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, що не згрішили подібним переступом Адама, що є образ того, що мав прийти. Та не так воно з провиною, як з даром ласки. Бо коли через переступ одного померло багато, то тим більше ласка Божа і дар через ласку одного чоловіка, Ісуса Христа, щедро вилилась на багатьох. І не так воно є з даром, як з провиною одного грішника, бо суд по одній провині приносить засуд, а дар ласки по багатьох провинах – оправдання. Бо коли через переступ одного смерть царювала завдяки ділам одного, то тим більш ті, що одержують щедро ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. І таким чином, як через переступ одного на всіх людей прийшов засуд, так через дію справедливості одного на всіх людей приходить життєдайне оправдання. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там перевершила ласка. Щоб як панував гріх за смертю, так панувала і ласка через оправдання на вічне життя, через Ісуса Христа, Господа нашого. Послання до Римлян, розділ шостий. Що ж скажемо? Чи зостанемось у грісі, щоб помножилась ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми також жили новим життям.
Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо ж, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб знищилось оце гріховне тіло, щоб нам гріхові більш не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більш не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи бо, Він умер для гріха раз і назавжди, а що живе, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі. Нехай, отже, не панує гріх у смертнім вашім тілі, щоб вам коритися його пожадливостям, і не видавайте членів ваших гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші як зброю праведності. Бо гріх не буде більш над вами панувати. Ви бо не під законом, а під ласкою. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під ласкою? Зовсім ні. Хіба не знаєте, що ви слуги того, кому віддаєте себе за слуг на послух, кого слухаєтеся, чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність? Але дяка Богові, що ви, бувши колись слугами гріха, з усього серця послухалися тієї науки, якій ви піддалися, та що, звільнившися від гріха, стали слугами праведності. Я говорю по-людському, через неміч вашого тіла. Бо так як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так тепер віддайте ваші члени на служіння праведності, на освячення. Коли ж ви були слугами гріха, ви були вільні від праведності. Які ж плоди ви тоді мали? Такі, що ви їх тепер соромитеся, бо кінець їхній – смерть. Тепер же, звільнившися від гріха і ставши слугами Богові, маєте ваш плід на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим.
Послання до римлян, розділ сьомий. Хіба не знаєте, брати, я тим говорю, які знають закон, що закон панує над людиною, поки вона живе. Отак і заміжня жінка, поки живе чоловік, зв'язана з ним законом. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тимто, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане жінкою іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане жінкою іншому чоловікові. Так само і ви, мої брати, умерли для закону тілом Христовим, щоб належати іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Бо коли ми були в тілі, гріховні пристрасті, розбуджені законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерті. Тепер же ми, звільнені від закону, померли для того, що нас тримало, немов в'язнів, щоб служити в обновленні духа, а не згідно з старим законом. Що ж скажемо? Що закон – гріх? Борони Боже! Але я не пізнав би гріх, як тільки через закон. Бо ж я не знав би пожадливості, коли б закон не наказав: «Не пожадай». Гріх же, взявши привід від заповіді, підняв у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. І я колись жив без закону, та коли прийшла заповідь, гріх ожив, а я умер. Так-то заповідь, що мала б мені бути на життя, стала мені на смерть. Бо гріх, узявши привід від заповіді, звів мене і вбив нею. Та все ж таки закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Значить, те, що добре, принесло мені смерть? Ніколи. Але гріх, щоб показати себе, що він гріх, послуговуючись добром, завдав мені смерть. І так гріх, завдяки заповіді, виявив свою надмірно грішну силу.
Адже знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх. Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь із законом, що він добрий. Тепер вже то не я те чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моїм тілі, добро. Бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати – то ні. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я його виконую, але гріх, що живе в мені. Отож знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Нещаслива я людина! Хто мене визволить від тіла тієї смерті? Дяка хай буде Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, то я сам служу умом закону Божому, а тілом законові гріха.